Давайте разом приготуємо буряковий квас. Простота приготування перевершить ваші надії. Беремо буряк і очищаємо його. Вирощуємо ми на городі у себе самі. Сорт, як називається, мене не хвилює. Головне — результат. Що дружина купляє, висіяли, доглядаємо і все добре. Садимо два. Один отакий довгенький, він такий більш солодкий. І один такий кругленький. Він трошки краще зберігається, ніж оцей продовгувастий. Ну, але він соковитий. Ось він так виглядає. Накришуємо кусочками, ну, довільної величини. Немає різниці, чи він великий буде, чи він маленький. Ну, тільки не трем на тертушку. Для подальшого приготування беремо кип'ячену воду, перекип'ятили, охолодили. У рецепті ви нічого не забудетеся, бо береться тільки буряк, кип'ячена вода, кип'ячена. Отак, наповнюємо банку, трошки не повну. Цей квас дуже корисний. До речі, в кого там гуляє гемоглобін, він сильно підіймає гемоглобін. І за його властивості можете прочитати в інтернеті. Але я ще не зустрічав таку людину, якій би не подобався такий квас. Дивіться, без нічого. Якщо є ще можливість і у вас є сахарний бурячок, то сюди можна додати ще один сахарний бурячок. Це не зайве. Але в погребі я не знайшов, десь вони там прикидали їх картошкою. Дивіться, наливаємо воду. А так майже, майже до повної. Потім беремо. Буває таке, що робите квас, поставили, а він раз і потягнувся так. Ну, якісь процеси, щось там десь не вийшло. Для того, щоб так не вийшло, беремо сок із капусти сквашеної, або з огірків, із таких, що заквашувалися, і сюди проціжуємо, ну і додаємо тут ложечку, дві, отак його. О, це як живі бактерії і все. І отак робимо пару баночок, 3, 4, 5 днів буде підходити пенка, пенку знімаємо. Ну, смак його не перевершений. Так що не сидіть, біжіть у магазин, купляйте буряк і вже ставте. Всього найкращого.